У сучасному суспільстві ми щодня переживаємо маленьку трагедію. Коли ви намагаєтесь одночасно вирішити десяток справ і зберегти здоровий глузд, ви раптово знаходите себе за переглядом відео про капібар. Ця постійна зайнятість і призводить до відчуття хронічної перезавантаженості завданнями, коли здається, що робота ніколи не закінчиться, і ми не встигаємо сфокусуватись на чомусь важливому, вже не кажучи про якісь великі цілі. А якщо в наведеному вище ви впізнали себе, то це відео точно для вас. Тому додивіться його до кінця, а мене звуть Сергій, погнали! В першу чергу, щоб внести ясність і порядок у ваше життя, вам потрібно знайти таку ціль, щоб усі ваші дії так чи інакше наближали вас до неї. Це має бути щось таке, чим би ви горіли і що би допомагало вам прокидатися кожного ранку. Вибір довгострокової мети є ключовим фактором. Навіть якщо ваша ціль здається дуже амбітною та недосяжною, уже сам факт її наявності додає у ваше життя структури та сенсу. Важливо вибрати проблему, яка вас настільки хвилює, що ви можете перетворити її на свою особисту місію. Наприклад, якщо вас турбує екологічний стан планети, ви можете поставити собі за мету сприяти зменшенню забруднення. Ну або зменшити кількість людей, які додають до піци ананас. Це ж благородна ціль, чи не так? Саме правильна мета стане вашою основною рушійною силою, яка направлятиме ваші дії та рішення. Для досягнення мети сформуйте свою систему цілей, яка допоможе вам втілити цю мету. Це може бути якийсь покроковий план, але він мусить складатися з різних рівнів. Від найвищої мети, яка може здаватись навіть недосяжною, наприклад, зробити цей світ трішки краще, до конкретних щоденних кроків, наприклад, посадити дерево. Високі складні цілі розбиваються на річні, а ті, в свою чергу, на місячні, квартальні, тижневі цілі, які підтримуються щоденними діями. Така структура дозволяє вам бачити, як ваші зусилля вписуються у загальну картину і наближає вас до чогось великого. В побудуванні системи цілей допомагає зворотне проєктування. Це техніка, яка дозволяє почати з кінцевої мети і поступово її розбити на менші конкретні кроки, які можна виконати у короткі терміни. Наприклад, якщо ваша мета заснувати мільярдну компанію, ви починаєте з уявлення про те, якою ви хочете бачити цю компанію. Потім ви уявляєте фінальний крок, який призведе до створення цієї компанії, і звідти уже крок за кроком в зворотньому порядку ви наближаєтесь до того місця, де ви знаходитесь зараз. Це дозволяє краще побачити повну картину та конкретні кроки для досягнення вашої великої мети. У вашому щоденному розкладі потрібно чітко визначити дії, які направлені на мету, та поставити їх у пріоритет. Тому що саме такі дії вас ведуть до досягнення вашого результату і вони є ключовими у досягненні ваших цілей. Слід чітко розрізняти такі дії та відокремлювати їх від тих, які не ведуть вас до результату. Наприклад, якщо ви запланували прибирання квартири і якусь таку справу, яка наближає вас до вашої цілі, а обставини склались таким чином, що ви встигаєте виконати тільки щось одне, то слід розуміти, що прибирання можна перенести, тому що воно не наближає вас до вашої цілі у довгостроковій перспективі. Ну, звичайно, якщо ви не студент і не чекаєте батьків в гості. Або ви можете спробувати показати їм це відео. Ефективність роботи значно підвищується, коли ви розділяєте планування та виконання. Коли ви плануєте ваші справи заздалегідь і вже не повертаєтесь до планування під час роботи. Слід окремо виділити час на створення власної стратегії для досягнення цілей та планування конкретних дій у конкретний час. Це значно підвищить вашу ефективність та зекономить чимало вашого ресурсу, тому що уже безпосередньо під час фази виконання вам не потрібно відволікатись та придумувати собі завдання. Як мінімум, це знизить шанс на те, що ви раптом вирішите на п'ять хвилин зайти у соцмережі і зникнете там на кілька годин. Відосики про капібар дуже підступні в цьому плані. Ми постійно говоримо про роботу та успішний успіх, але що, якщо я вам скажу, що ваш відпочинок ви повинні планувати також? Дуже часто захоплені роботою ми не можемо відпустити її аж до пізньої ночі. Можливо, працювати до пізньої ночі – це круто, <laughs> якщо ми хочемо стати зомбі. Але хто ж про таке мріє? В той же час запланований відпочинок дозволить вам відновити ваші сили та з більшим ентузіазмом почати новий робочий день. Придумайте якийсь свій ритуал завершення робочого дня, підведіть якісь підсумки, сплануйте наступний день та відпочиньте нарешті, дайте собі те, що ви заслуговуєте. Неважливо, скільки ви працюєте, важливо, наскільки ви ефективно це робите. Отже, знайдіть свою мету, розробіть план для її досягнення, використовуйте зворотне проєктування та ставте ваші цілі у пріоритет. І якщо ви не забудете відпочивати, то будь-яка мета вам рано чи пізно підкориться. Дякую, що додивились відео до кінця. Це був ваш перший крок на досягнення великої мети. А ви були на каналі Анлімітед юа. Миру та натхнення! А якщо у наведеному вище ви впізнали себе, то це відео точно для вас. Тому додивіться його до кінця. Це Фу. Ваш відпочинок ви повинні планувати також. Ваш Ваш відпочинок. І нарешті відпочий. Відпочийте. Відпочий.